Вітаю! Виконай інтерактивні завдання з української мови, математики та я досліджую світ. Будова слова. Прочитай слова. Знайди серед спільнокореневих зайві. Постав галочку. Сирий. Сирок, сирник, сирний. Сирий.
Ігрові завдання з читання і розв'язування задач під час канікул виконує вдома другокласник з Кропивницького Євген Смага.
Це завдання для подолання освітніх втрат для учнів другого А класу. З української мови я досліджую світ, з математики і з англійської.
На заняття витрачають щодня півгодини, каже мама Ольга.
Завдання дуже в цікавій формі, в вигляді адвент-календаря, що дитину ще більше зацікавило.
Освітні втрати – це прогалини в знаннях, пояснює заступниця директора ліцею Олена Єрьоменко. Говорить, виявили їх в учнів після діагностичних контрольних робіт, отримали такі результати.
Найбільше потребують підтримки, коректувальної роботи. Це вміння читати з розумінням. Що стосується уроків математики, це традиційна проблема із розв'язуванням задач різних типів, складених задач, додавання віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд і те, що найбільш складніше, коли ми проводимо дистанційні уроки, це вміння креслити, вміння будувати геометричні певні фігури.
Говорить, кожен вчитель початкових класів підготував ігрові завдання своїм учням для подолання освітніх втрат на час канікул. Показує завдання для свого другого А-класу.
Є в нас тут розміщені цифри до кожного дня канікул. Дитина може обирати віконечко і розгортати, виконувати завдання на цей день.
На прогалини у знаннях і навичках учнів вплинули епідемія коронавірусу та війна, говорить директорка ліцею Галина Война.
Діти в зв'язку з тим, що був ковід, довго відсутні були в школі, це дистанційне навчання, плюс потім почалася війна, знову у кого змішане навчання, у кого дистанційне навчання. Тобто немає повноцінного навчання і, звичайно, передбачається те, що є теми, які не пройшли належного рівня вивчення. Оце і є освітня втрата. Перед кожним навчальним закладом стоїть такий виклик, яким чином школа допоможе дитині опанувати втрачене.
Тестування на визначення рівня знань учнів провели у всіх школах Кіровоградщини наприкінці першого семестру, говорить начальниця відділу обласного департаменту освіти Світлана Янкул.
Кожний вчитель в своєму предметі контролює, як дитина засвоює ту чи іншу тему. І тоді вже, виходячи з цього, вчитель робить висновки, що дитині потрібно надолужити. Тобто це конкретні випадки.
Як надолужувати освітні втрати, визначають у школі, говорить керівниця Державної служби якості освіти в області Лілія Сенчук.
Кожна школа має свою автономію і автономно визначає, як рухатися. Наприклад, чи це індивідуальні групові, індивідуальні або групові консультації під час канікули, під час навчальний рік у нас може тривати до першого липня відповідно законодавства, можуть в червні робити різні там пришкільні табори. Може бути, наприклад, адаптування календарно-тематичного плану, це може бути адаптування саме навчальних програм.
За словами Олени Єрьоменко, виконання завдань для подолання освітніх втрат добровільне. З тридцяти одного учня її класу їх виконують двадцять чотири дитини. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.